Шановні білоцерківці, Білий канал вітає вас з наступаючим новим роком. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя і щоб ваш... Та що таке? Я не можу!
Ты не пали ее вообще, начинай сначала, не надо.
І ця фігня на...
Не надо, Она быстро тухнет, поэтому давай просто говори.
Не надо, не надо.
Шановні Так куди ти камеру держиш, ё-моё?
Все правильно держу. Ты, короче, в кадр.
3, 4, давай.
Давай, все правильно.
Шановні білоцерківці, Білий канал вітає вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, благополуччя, а саме головне здоров'я. Ми дякуємо нашій діючій владі, яка зробила для нас таку чудову казку, аби зробити наші буденні проблеми якимись чудовими, казковими. Ми бажаємо вам, аби у вас все було добре, і нехай цей 2016 рік буде для вас легким і казковим.
Ура!
Вітаю! У нас сьогодні святковий випуск. На жаль, через події в нашій країні ми знаходимося в скрутному становищі. Йде війна, важка економічна ситуація і страшна корупція. Складається не такий вже й святковий настрій. Але у нас є діти, і саме вони наше майбутнє. Їм в першу чергу потрібні свята, потрібна казка і віра в чудеса. Для них ми боремося, не дивлячись на всі труднощі. Тому ми намагалися в цьому випуску розповісти тільки про позитивні події і передати вітання від жителів нашого міста. Сподіваємося, що у 2016 році на нас чекають зміни, зміни на краще, адже перемога за нами.
Добрий вечір. А ви розкажіть, що тут ви, чим ви займаєтесь і що ви тут продаєте? Таке цікаве.
Ми продаємо вироби ручної роботи волонтерської, білоцерківської волонтерської групи. Називаємося ми «Шалені бджілки». Всі вироби ми продаємо за отримані кошти. Ми купуємо заготовки для сіток і для таких ось кікімор потім плетемо. Мило там воно є ручної роботи.
Ага, так, зараз глянемо.
Все наші дівчата.
Иголочка красива. Совінок стільнячий. І отак.
Подожди, хай вибере сама.
А, ось такі
Ірочка, нам кинь, будь ласка, туди.
листи.
Ага.
Поїдуть завтра до наших захисників. Дітки тут новорічні привітання пишуть та побажання.
Угу.
Да, дивися, оце такі.
Бажають їм повернутися живими, здоровими і чим пошвидше, з миром. Кожен бажаючий може тут написати все, що.
Да, дивись, такі да, підійде, як мішковина.
А ви розкажіть, що тут у вас ще такого цікавого є із такої ручної роботи, так більш детальніше у нас люди подивляться, можливо, захотять щось придбати.
Дивіться, дуже багато ми вже продали вчора, тому що
Ага.
Такий патріотичний.
розумієте, що не завжди, <laughs> ну, трохи не вистачає рук, чесно кажучи. Дівчата скільки можуть, стараються, роблять, але
Там одненький, одненький.
дуже багато було вчора розкуплено. Зараз залишився ось такий товар. На вихідних ми, звичайно, ще на протязі неділі ми ще доробимо його. Тобто асортимент буде ще розширений. На даний момент це все, що ми зараз маємо.
Тобто, в принципі, люди купують. Ну, і.
Звичайно, дуже люди в нас молодці, патріоти. Приходять, вони розуміють, що ці кошти вони дійсно йдуть туди, коли потрібно хлопцям. Тому що хочеться хлопцям зробити гостинець, хочеться їх підтримати, особливо всі передноворічні свята, перед Різдвом, перед Новим роком.
А тут Новый год как прошел, когда вы были?
А я даже не помню, как он прошел тут Новый год.
Ну, то есть, ну, вы тоже ездили, развозили на фронт?
Мы перед Новым годом съездили, мы как раз в Песках были перед тем Новым годом. Мы были в Песках, мы были в Опытном. Да, собственно, опять вот так вот, как и сейчас. Примерно с тем же маршрутом мы были в прошлом году. Вот. Но мы весело съездили. Оно было очень горячо, потому что бои очень сильные шли. Мы попали там под обстрел. Но как-то мы, я не знаю, было очень весело почему-то. Я поэтому говорю, что ни одна поездка, она никогда не повторяется. Никогда. Они все разные абсолютно, даже если один и тот же маршрут.
Но все-таки на фронте сейчас есть какое-то ощущение праздника? Сами солдаты, шум.
Дело в том, что сами солдаты, они ж никогда не унывают.
Вниз.
Они никогда не унывают, поэтому у них, ну, я не называю, что у них там праздник каждый день, у них полно работы, скажем так. Вот, им надо следить, им надо быть трезвым, и, слава богу, на передке у нас солдаты всегда трезвы. Вот, это очень-очень радует. Вот где мы не были на передке, да, чуть дальше поодаль от передка, то уже там люди, конечно, есть, хватает, есть такое явление. Вот, но на самом передке, на нулевых блокпостах практически все ухо востро, и, вот, потому что, ну, губительно это. Поэтому, но они не унывают, вот у них нет уныния. Я вот сколько раз замечал, что меня даже всегда это удивляло. То есть они вроде бы на самом передке, дальше враг, но сказать, что они там паникуют или они в унынии, нет, все на байках, прибаутках, веселье, анекдотах, и очень даже весело. Приподнятое настроение всегда у них. Это не зависит от праздников, это, ну, такое состояние души. Я так думаю, что сами даже командиры, видимо, так подбирают людей, в общем-то, чтобы вот так коллективы складывались, там вот эта поддержка, взаимовыручка, веселье, не дать унынию поглотить. И, ну, я считаю, что так вот действует.
Ваши поздравления.
<laughs> Чего можно желать в стране, где идет война?
Ну, знаете, война, конечно, идет, но у нас есть дети. У нас в нашей стране, как бы там ни было, у нас есть будущее. А значит, мы будем и воевать, и будем праздники справлять, и мы не должны... Это же не конец. Это
Я хочу пожелать людям, гражданам, вот, потому что, к сожалению, у нас граждан, как я понимаю, в нашей стране процентов 10. Вот, остальные это все население вот, Украины, к сожалению, так вот. Я хочу им пожелать выдержки, я хочу пожелать им здоровья, я хочу им пожелать терпения, и я хочу им пожелать, как результат всего этого, мира. Потому что я так понимаю, что этот мир только эти 10% и интересует. Всем остальным все равно, что идет война, все равно, что гибнут люди, солдаты. Вот. Поэтому я уже давно говорю, что войной в нашей стране, точнее, войны не хотят только те, кто воюет, волонтеры и те, чьи дети там воюют. Всем остальным в этой стране, всем абсолютно, политикам, людям, всем абсолютно наплевать. Вот есть 10% населения, которые Воюют, которые волонтерят, которые помогают волонтерам. Вот это единственное, кому дорога, собственно, Украина, если уже копать глубже. Всем остальным нету дела абсолютно ни до чего. То есть живут своим вот местечковым каким-то, своей местечковой жизнью, и больше их ничего в этой жизни не интересует. Свои какие-то проблемы мещанские. Вот мещанство это самое натуральное. При всех достоинствах Украины и при всех ее недостатках, вот так оно все выглядит для меня. Поэтому я только здоровья хочу пожелать, выдержки и все. Все остальное. Вот. Я надеюсь, что эти 10% сделают будущее этой страны.
Шановні білоцерківці, я вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Я вам бажаю саме головне – це здоров'я, здоров'я ваших близьких і здоров'я вам. Щоб ваші всі близькі були в вашому колі, щоб вони ніколи-ніколи від вас далеко не від'їжджали. Щоб вам завжди <clears throat> посміхалася удача і щоб в Україні був мир.
З Новим роком! Вітаю всіх, щоб у новому році здійснилися всі ваші бажання і самого головного – здоров'я. Вітаю всіх!
Я вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб у 2016 році збувалися ваші всі заповітні мрії.
Шановні бійці АТО, вітаю вас. Хочу вам побажати щастя, здоров'я, миру, злагоди, щоб всі ваші мрії здійснилися, щоб вас завжди охороняв ангел-хранитель. Зі святом вас!
Шановні білоцерківці, я вам в найпершу чергу хочу побажати здоров'я та мирного неба над головою, щоб щастя чекало вас на кожному кроці. З новорічними святами!
З Новим роком! Бажаю вам сили духу, щастя, здоров'я, щоб ваша воля була, щоб ви були здорові, волі вам, щоб ви пережили цю драму. З Новим роком!
Шановні білоцерківці, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою і всього того, що ви самі хочете.
Шановні білоцерківці, я хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам щастя, здоров'я та миру над головою. Я хочу, щоб всі мрії ваші здійснилися, адже це свято чудес та загадковості.
Шановні білоцерківці, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам щастя, здоров'я, творчих здобутків, вірних друзів, злагоди, миру на всій землі та в нашій рідній Україні!
Давайте ми помолимося, подякуємо Бога за їжу. Святий вічний Бог, ми щиро дякуємо Тобі, що сьогодні цей вечір Ти дарував для нас, і Ти в цей вечір посилаєш їжу для нашого тіла. Ми так щиро дякуємо Тобі і просимо, благослови нас, освяти цю їжу і прослався ж Бог. Амінь.
Амінь. Смачного.
Так.
Ось, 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 ось.
Так. А що там, хлопці, так буде достатньо?
Ще, ні, ще кидай.
Ну, а даремно ви не хочете такий чай
Ні, я просто, знаєш.
Рікола.
смачний. Отой м'ятний. Він притом заспокійливий і на ніч було б так.
Ні, Вовка він взагалі не п'є от зелені чаї. Я теж колись приходив, вже ж на офісі, там, давай хлопцям, ну знаєте, там імбірчик десь потерти з медком, щоб. Ні, хлопці ні в какую. Чорний чай такий крепкий, там кофе крепкий, причому на голодний шлунок, по олдскульному, і йдеш знімати.
Дай ложечку всім.
А ви допомагаєте татові, ну там, будувати <clears throat> теж церкву трохи там?
Кидай.
Оцей, так.
Я на початку допомагав. Копали там траншеї такі, носили тоді все.
То ви всі там приймали участь.
Да.
А зараз немає чого.
Літом ми всі там.
Вони там не бачу.
Нема зараз нема чого.
Мама варила їсти.
О, а дивіться, я ще чув, у вас є кухня, ну, ви там готуєте і кормите людей, які приходять, да, до вас?
Да. Да, ми готуємо десь стільки, 60 чи 70, стільки там
Тут я. Ну десь до 70 чоловік, що приходять такі тимчасові бомжі.
літрів варимо супа.
Ну, можна дядя, то фотографує, не можна.
Приходять люди і бездомні, ми їх кормимо, і приходять, ну, такі малозабезпечені ще сім'ї, беруть з собою.
Сідай, конечно, сядь гарненько. Сядь, бо не видно. Папа поводиш, я покажу по телевізору.
Приходять різні. І я так вже дивлюсь, є більш-менш культурні бомжі, а є самі нижні бомжі.
Угу, такі там вони.
Тобто, да, їх теж там є своя класи. О, і годуємо тих і тих. Приходять вони хоч раз у тиждень, вони хоч поїдять гарячого, тому що
И хватает на 80 или это мало?
інколи прийдуть, вже ми їм не можемо нічого дати. Інколи приходять, ну, якісь там, якщо є можливість, якийсь сухий вже пайок дамо, ну, може хліб, чай тако дамо. А так в основному розходиться геть.
А вот, ну, вот вы говорили про детей, которые, ну, то есть, как я понимаю, у вас есть приемные свои, и...
Хорошо, Олексій, ну да, тоді да.
А как это вот вообще случилось? А как случилось, что, ну, вот у вас появились приемные дети?
О, ну це така довга історія. Я знаю, що цим моя дружина хворіла ще з самого, коли ми мали сім'ю, створили сім'ю, вона почала про це думати, і все мене якби довго готувала, вона: давайте візьмемо, давай візьмемо, давай візьмемо дитину. Але пройшов час, коли вже Я якби созрів, і я вже її підтримав. Тому що коли Бог говорить, що люби Господа Бога твого всім серцем, всією душою і ближнього, як самого себе, знаєте, тому оця заповідь, її не можна сховати внутрі, її обов'язково вона вирве. І потрібно показати на ділі, тобто хочеться його зробити, не тільки на словах сказати, а на ділі. Тому от і ми вирішили, тобто воно, це від Господа.
Ми оце бувало так, ну, десь чуєш там, ну там хтось залишив дитину, чи там хтось пропонує комусь дитину. Я, ну Стьопа, ну давай, ну ти ж подиви, там хлопчик був один, на піаніно даже грав колись одного, ну ми ще молодші були. Ну давай заберемо цього хлопчика, кажу, ну це ж так жалко, дитя ж сирота. Ну тоді часу, напевно, не наш.
Да, не наш час, та й ще я скажу, якби ми постійно,
Ну, у вас же четверо своих, как я понял.
да, четверо своїх, і ми ж постійно десь, знаєте, то в общежитті жили,
А, то есть жизнь была непростая.
да, непроста, то на квартирі, то в общежитті, потім малосімейка.
Да, житла як такого не було.
Ну, тобто, якби не було такої можливості нам. Та й в радянські часи не так то було, знаєте, і жити було, якби хватало на життя, але так, щоб гарно жити, щоб можна було комусь допомогти, було тяжко.
Просто було.
А тоді, коли вже ми придбали цей будинок, дивимося, що можна трохи десь розширитись, то й потихеньку так.
Іди, Сережа, мужчина до мужчини. Давай, Ліза, сідай на стульчик. Чи ти так? Ну сідай, сідай.
Сідай.
Сідай на стульчику. Чи хай так стоїть, чи хай сидить у тебе. Чи ти на руках будеш, як ти?
Так, сиди, сиди. Сиди гарненько.
На стульчику чи? Ну, постав її, вставай на колінця, вставай на колінця, щоб ти була вища. Давай, щоб ти була вища.
Щоб камеру було видно.
О, отак, хорошо.
Все, о, класно.
О, сестричка до сестрички. Так, девочки, ви красиві тут? Віка, ти нормально?
Нормально? Хочеться всіх привітати з Різдвом Спасителя нашого Господа Ісуса Христа і Новим роком. Побажати всім прекрасного добра в цьому році, щоб ми стали добріші один до одного, щоб ми більше могли любити один до одного, щоб наша країна в цьому році мала спокій, ми не мали переживань відносно війни. І хочеться побажати цього, знаєте, прекрасного настрою, щоб наші діти дійсно сміялися, щоб ніколи не плакали, щоб ми мали завжди хліб на столі, мали радість в душі, що ми маємо Спасителя Ісуса Христа в нашому житті.
Ну то, что как не сложно, но є майбутнє. І
Олег, що ти знімаєш? Виключи.
З Новим роком! За кадром. Она сразу скажет.
Да-да.
Давай. Да.
Сейчас, подожди, очень темно. Не, вот сюда встань.
Белый канал.
Дай посмотреть на экран, Олег, чтобы не было очень темно.
Не, ну классно, кстати.
Ну не вижу.
Да вообще классно тебе говорю.
Не, очень темно.
Знаешь, что сюда стань?
Вот сюда, да. Вот здесь. Да, вот, отлично, вот здесь. Вот, смотри, вот так вот, и отлично на елку.
О, здорово, да, вот так.
Ну, да.
Да, вот так светло.
Да.
Давай
Татьяна Батькивна, можете потримать,
В один момент мені кинете, давайте. І давай сейчас я...
А, точно, хлопушки потом Вики, да, точно, да, вообще супер.
Нате, всем хлопушки.
Тільки потім треба потренуватися, щоб я його не запаркала.
Прикольно, такі відео на елка так прикольно.
Это потом, когда мы дадим.
Кажіть, я так дивився на відео, це, конечно, поярче.
Просто вы вообще молодцы. Чем вы занимаетесь?
Так не, у меня текст готов, у меня в компьютере. Ладно, все, давайте.
На счет три з Новим роком.
Yes! Нет, він не мене.
ОБХСС.
Оу.
А, как это? Все, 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 давай.
Давайте, быстріш, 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 быстріш.
Сейчас, снимаю.
Давайте, і раз, два, три. З Новим роком! З Новим роком!
Давай.
Один.
Давай, и Герман, ты здесь сразу показывай.
Вот, а здесь нет.
Давай.
Блин, ну все, хорош.
Блин, ну что это такое? Олег, сними меня отдельно, что я...
Да. Давай, давай, давай.
Снимаешь?
Давай.
Віка, отойди.
Новым!
Присесть, может, мне присесть сюда?
Да не надо, сейчас присаживайся. Давай,
Давай, давай, З Новим роком!
давай, давай,
З Новим роком!
Здоров'я, щастя, злагоди! З Новим роком!
З Новим роком!
Генрик, дивись уважно. Нормально все?
Нормально все.
Ми, Білий канал, вітаємо вас всіх з Новим роком.
Олег,
Білоцерківці, бажаємо вам щастя, здоров'я.
Олег, тихо, тихо. Олег.